Мені здається, що українцям не вистачає якогось свого Робін Гуда або служби, яка б незалежно від влади ліквідовувала тих, хто працює на ворога. Ну, шановний пане, ви є надто радикальні, ви навіть радикальніші за мене. І, звичайно, що ваша ініціатива трішечки кровожерлива, і... але вона має право на існування і на втілення, але лише у крайньому випадку. У тому випадку, якщо українцям не вдасться повернути собі Україну. У тому випадку, якщо і надалі неукраїнська і антиукраїнська влада в Україні буде утилізовувати нас, українців, винищувати нашу прекрасну Україну і витискати український народ з України. Але дуже би хотілося, щоб ми все зробили красиво, все зробили правильно, згідно законів України, згідно Конституції України, згідно всіх міжнародних норм і всієї тої, тої маячні, що написано в тому нікчемному О О Н. Ми маємо зробити все правильно, щоб, щоб воно було максимально позитивно сприйнято світовим співтовариством. Не забуваємо, що нам, окрім того, щоб прийти до влади, щоб повернути Україну українцям, нам потрібно ще мати і визнання в світі, і торгівлю світом, і мати прекрасні стосунки з усіма іншими державами. Адже ми плануємо відкриту державу будувати, а не закритого типу. Тому треба робити все правильно, все красиво. Взяти владу в Україні дуже-дуже просто. Потрібно лише згуртуватися тим, хто має якусь ідею хорошу. Ну, я пропоную свою ідею. Якщо ми згуртуємося, якщо ми зможемо поширити нашу ідею, наш світогляд серед українців, здобути підтримку українського народу на законних, вільних і демократичних виборах, і оцим легальним шляхом отримати владу в Україні. Оце є досконалий шлях. І, звичайно, що я би дуже хотів, особливо як пацифіст, що саме такий шлях український народ пройшов. Що ми все ж таки отримали владу, повернули Україну українці легальним шляхом. А ваш оцей шлях нехай лишається, ну, на чорний день. Може, дійсно таке буде, що українцям Україну і далі пануватимуть вороги українського народу, і, і Україна буде потребувати нашого українського Робін Гуда, і українського Довбуша, і українських гайдамак.